Що сьогодні можете порадити зробити згідно науки Святого Письма, щоб змінити життя в Україні на краще? Треба позбутися марксистської позиції, марксистсько-ленінської позиції. Бытие определяет сознание. Треба позбавитися думки, що все йде від матеріального, і що, і що духовне – це надбудова, вторинна надбудова над отим першим глибинним матеріальним. Це абсолютно хибна позиція. Позиція Біблії є правильна, а саме все починається з людського духу. І якщо ми хочемо матеріальне вилікувати, лікуймо його через е, дух людський. Це так коротко.